Доброго здоров'я і слава Україні! Вітаю всіх із новим дві тисячі двадцять третім роком. Упевнена, він стане переможним для нашої країни. Попри залізну завісу, тотальну пропаганду, погрози, репресії та переслідування, громадяни в окупованому Криму чинять опір, а Росія намагається приборкати суспільне невдоволення. Хочу сьогодні розповісти про посилення спротиву, який ми спостерігаємо в окупованому Криму, та про те, як окупанти притягають наших людей до відповідальності за це. Наших громадян судять і штрафують за коментарі про війну. За так званою статтею про фейки, яка набула чинності лише п'ятого квітня минулого року, в окупованому Криму вже відкрито двісті тридцять дев'ять справ за дискредитацію Збройних сил Р Ф. У двохстах випадках людей оштрафовано на суму від тридцяти до п'ятдесяти тисяч рублів, деякі громадяни отримали ще й адмінарешт до п'ятнадцяти діб за іншими статтями. Значну частину вироків окупаційні судові реєстри не оприлюднюють, приховують інформацію про справжні обставини цих справ. Загальна сума штрафів уже складає щонайменше шість і два мільйони російських рублів. На законні штрафи заплатили сто дев'яносто дві особи, шестеро оштрафовані двічі, а ще двоє тричі. Однак, попри це, спротив не спадає, навпаки, прогресує та трансформується. У травні людей штрафували за коментар «Ні війні» чи лайк під постом про злочини армії Р Ф в Україні. Зараз людей карають за виконання українських пісень і вигуки «Слава Україні», «Збройні сили йде, йдуть», «Україна повертається». Крім цього, за так звану дискредитацію Збройних сил Р Ф двоє громадян понесли кримінальну відповідальність за статтею двісті сім точка три. Найвідомішим випадком є справа Олександра Тарапона, якого незаконно засудили до двох з половиною років позбавлення свободи лише за те, що він розповсюджував листівки у Криму. Усі незаконні рішення приймали шістдесят дев'ять окупаційних судей, майже всі вони є громадянами України, зрадниками присязі, які співпрацюють із окупантами. Дії цих осіб прямо порушують права і свободу українських громадян, які проживають в окупованому, в окупованому Криму. І ці так звані судді обов'язково понесуть відповідальність за свої злочини. Російська Федерація у дві тисячі п'ятнадцятому році розпочала на території Криму незаконні призовні кампанії. З того часу до Збройних сил держави-окупанта призвала близько тридцяти дев'яти тисяч жителів півострова. І тут теж насправді триває опір. До окупаційних судів надійшло чотириста двадцять одна кримінальна справа за статтею триста двадцять вісім Кримінального кодексу Р Ф щодо осіб, які ухиляються від призову на військову службу. З них сто дванадцять, тобто понад чверть, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Мешканці окупованого Криму всіма силами уникають незаконного призову та мобілізації, їдуть із півострова чи переховуються.
Окремо варто розказати про невдачу російської пропаганди. Цікаво, що повідомлення зі словами «ПВО поразило всі цілі» публікуються окупаційними медіа швидше, ніж звучить сигнал повітряної тривоги. Уже за годину так звана робота ПВО, яку чує весь населений пункт, чарівним чином стає пожежею чи вибухом газового балону. А детонація боєкомплектів стає детонацією збитого невідомого об'єкту. Якщо в мережі з'являються фото з доказом протилежного, їх видаляють, а авторів звинувачують у дискредитації. Керівники окупаційних адміністрацій намагаються грати в мирний час і знімають сотні відео про садіння дерев, ремонти під'їздів, обійми з нещасними дітьми. Це все притягнуті за вуха інфоприводи, бо про війну говорити заборонено. Однак напруження зростає навіть серед самих окупантів. Вже почалися сварки, звільнення та запроторене одно одного у їхнє ж окупаційні СІЗО. Тут можу сказати нічого дивного, адже на тих, хто продалися окупантам, інша доля не чекає. Спершу зруйнувався російський наратив про «Росія в Криму навсігда», потім розтанув наратив про Крим як найбезпечніший для росіян регіон, а зараз кожного дня розсипається наратив про «Ми защитим Крим» та всесильне ПВО. Цікавим спостереженням стали коментарі самих росіян, наприклад, у Белгороді, які зазначають: «Такое чувство, что ПВО существует только в Криму і то віртуально». Минулий рік став періодом, коли весь світ зрозумів, що вся російська міць лише на папері, що питання Криму вирішене, але в дев'яносто першому році, що Збройні сили Р Ф не можуть захистити ані штаб Чорноморського флоту, ані так званий Кримський міст, ані військові склади. Крим не прийняв Росію у дві тисячі чотирнадцятому році, був змушений під катуваннями та репресіями чекати звільнення. Зараз наближається кінець окупації, це розуміють усі. Саме тому трансформуються гасла громадян, за які їх притягають до відповідальності. Саме тому окупанти агресивніше застосовують кримінальні і адміністративні механізми переслідування, ніби в агонії намагаються зупинити руйнацію створеної власноруч ілюзії. Їхній «руський мір» закінчується, чи, як говорять росіяни, издыхает. Щодня Кримський півострів сильніше відторгає Росію та її окупаційних посіпак як чужорідне тіло, бо так і є, бо Крим завжди був і є, і буде Україною. Україна переможе. До зустрічі у вільному Бахчисараї.